Якщо вам десь 20-30 років, при цьому у вас вже відвалюється коліно, обов'язково зверніть увагу на ці три пункти. Перша, чи достатньо рухливий у вас гомілкостопний суглоб і тазостегнові суглоби. Спойлер, якщо ви дуже багато сидите і мало рухаєтеся, вони у вас точно потребують додаткової уваги. По-друге, перевірте свій паттерн кроку. Основне, чи у вас згинається стопа на себе, чи не перевалюєтесь ви по внутрішній стороні, чи є виштовхування великим пальцем перед тим, як ви зробите новий крок, і чи рухаються у вас вільно руки, не згинаються і так далі. Тобто, чи не ходите ви от так. В паттерні кроку багато нюансів, але хоча б це перевірте. І третє, це чи стабільний у вас взагалі таз, тобто, чи можете ви виконати рухи, не завалюючись тазом вперед-назад. Одне з простих перевірок у тестів: поставте руки собі на тазові кісточки, відчуйте, чи вони на одному рівні, спробуйте перевести вагу тіла на одну стопу та підняти ножку так, щоб не провалитись на стегні в одну чи в іншу сторону, щоб залишатись стабільненькою на одну, на другу ногу. Якщо не вийшло,
це може бути причиною того, що у вас розвалюється коліна. Тому придивіться до цих пунктів обов'язково і насолоджуйтесь життям без болю. Бачите більше класних порад, не забудьте залишитись зі мною.